Доброго дня. А ви на сівалки переставляєте оцей палець в транспортне і як робоче, о, сповнив. Зараз, коротше, вчора скосили кукурузу, а сьогодні будемо сіяти. Оце ми оперативні. Батько кричить, що я вічно відео знімаю. Він матюкається на мене. Оце, звісно, важуче. Ну, рівняє хорошо. Зараз по терниках буде їхати колесом, дивіться. Все. Зараз і колесо загубив в терниках. Треба було вам якось уближить. Це в мене екран такий чорний. Нічого не бачу. <laughs> А, отак. О. Ну, вже не видно. Колесом вон попер. Цю ділянку дали нам в тому році, вона тут була спахана, ну вона так була. Не сильно там. Коротше, я тут 4 культивації підряд зробив. І посіяли ми цей кукурузу тут. Кукурузу десь убрали, не знаю, скільки тут соток, соток може 10, може, да, десь 10 соток. Убрали десь. Ну, тону десь убрали. То я трошки відвлікся. І це був тут посів 8 травня, так що тут ще якби кукуруза непогано себе показала. І тут кукуруза була посіяна Сапфір ФАО 280, якщо я не ошибаюся. Ну, я думаю, це непоганий результат.
Затрати і там щось якісь копійки ми по-любому вернули, так як плануємо кукурузу продавати. Ще поки не плануємо, ну в дальнейшем будемо продавати десь по 8 тисяч. Я думаю, ми те вернули, а там хто його зна. На місці розвертається, дивіться, що робить. Вихлопна скоро відпаде. А потім каже, то трактор поламався, то ще щось. А оказується, бачите, він на місці розвертається. Ну, зараз поїдемо ще ту ділянку засіємо, що я вчора там. Звісно, туди на низ багато рештків. Ну там далі я вам покажу. Туди далі, там як будемо, покажу. Дуже багато рештків. Ну, сіяли ми в такі рештки. Я там у два сліда зробив, то наче непогано. Якби результат буде, я думаю, а там не знаю. Сіяли, воно сходить, все одно туди попадає волога під ці рештки, потім пшеничка заключилася і потім воно сходить. Так що можна сіяти. Далі, якщо воно, звісно, будуть опади, я вам покажу результат, чи зійде, чи ні. Ну, ми так робимо. Подрібнювача на комбайні немає, а чим його тут убрати, я не знаю. Це треба купляти якусь, ото що подрібнює, ну, вона, мабуть, коштів стоїть, я не знаю. Що ззаді тягаєш ізмільчителя цей, що на трактор. Ну, ніхто його купляти час не буде і нічого йому робити не буде. Може, колись у дальнішому купимо собі нормального комбайна і будемо потім, коротше, ізмільчати. Ну, поїхали ми туди. Він, мабуть, туди поїхав, а назад буде їхати, виїжджати сюди. Наверно, слід пройде. Далі покажу вам. Ці, бачите, отакі рештки. Надо було вам, звісно, не показувати, но показую всі відео, як є. Бачите, скільки рештків. А ми сіємо. Як ви думаєте, зійде тут щось-небудь чи не зійде?
Ну, є де койде й менше. А де я пробував вон палить, ніфіга воно не горить. Там воно сьогодні у нас туманяка був. Туман був і ще цей. Волога була трошки. То так собі не вийшло, коротше, його підпалити. Ну, вже як буде, то і буде. Дощики підуть там, де зернятко просипалося вниз, то воно по-любому проб'ється. Щось буде. Буде не 60 штук на метр, а буде 45 по рядку тут. А й будемо подивимося, який урожайність буде. Ну, в тому році ми так робили. Так що це не перший рік, якби так сіємо. Хтось скаже, ну, нащо так робити? Ну, так виходить. Вам такого ніхто не покаже. Головне, щоб опади якісь були. Головне, щоб батько зараз колесо знайшов, бо і не знайде й колесо. Вчора батькові казав, кажу, ти погано сієш. А сьогодні я на сівалці вже стою. Так лучше мовчіть. Батькові нічого не кажіть. Бо будете так само, як і я, на сівалці стоять. А що я таке ляпнув? Рештків просто тьма, дивіться. Ви хоч підтримайте лайком. Лайк поставте. Або дизлайк. Ну, лучше лайк. Або напишіть якийсь смайлик. Або комент який, любий. Що я вам отаке показую, бачите, вам такого ніхто не покаже.
Ще он проблема, що ж. Як його? Шошник загубили. Ну, короче, железяку, вон, бачите. Ну, її вдома немає, а шукати потут ніхто її не буде. Вже досієм, це наше останнє поле. Ну, огород уже сіяти не будемо. А на слідуючий рік уже купимо та й поставимо. Пшеничка як тровлена, дивіться. Ай, красиво, да? Подолянка, а ще сюди вкинемо НПК 20-20 3 13 С. Кілограм по 100. Може, під дощик, а може, подивимося. Як ви думаєте, що буде? Буде тут щось чи не буде? Пишіть погані коментарі, пишіть хороші коментарі. Нам з батьком це в плюс. Спала зв'язочка, розштопорилася і десь половину не сіяло. От чого я тепер тут і стою. Так що підтримайте лайком, дизлайком, а ми будемо працювати. Погнали далі. Одна проблема, хребет болить, звісно. А ми працюємо. От дурний народ. Болить, але все одно робимо, да? Кіт мишей лова, дивіться.